Біблія говорить про те, що Ісус був розп'ятий римлянами за наказом Понтія Пілата. Але спочатку не Пилат був ініціатором страти Ісуса. До рук Пилата Христа передали релігійні лідери Ізраїлю першого століття. Саме вони наполягали на смертному вироку Ісусу і підбурювали народ вимагати у римського прокуратора Юдеї стратити Христа. Причина, через яку юдейські релігійні лідери так прагнули смерті Ісуса, була банальна. Ось що ми читаємо в Євангелії від Марка. Рано вранці первосвященники зі старшими, книжниками та всім Синедріоном вчинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели й передали Пилатові. І запитав його Пилат: «Ти цар юдеїв?» А він у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященники дуже його звинувачували. Пилат знову запитав його, кажучи: «Ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато тебе звинувачують». Та Ісус більше нічого не відповідав. Тож дивувався Пилат. На кожне свято він випускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоби вчинив, як і завжди. Пилат у відповідь сказав їм: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Первосвященники ж підбурили юрбу, щоби краще відпустив їм Варавву. Пилат знову сказав йому відповідь: «То що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем юдеїв?» Вони ж знов закричали: «Розіпни його!» А Пилат запитав їх: «Тож яке зло вчинив він?» Та вони ще сильніше закричали: «Розіпни його!» І Пилат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Якби ми не знали, що Біблія говорить про всю людську історію та про Ісуса, то ми б на цьому і зупинилися, зробивши висновок, що Ісус був розп'ятий тому, що перейшов дорогу людям, у руках яких влада, і ніхто не зміг його захистити. Але ми знаємо Біблію і знаємо про розмову Ісуса та Пилата. Слова цієї розмови апостол Іван наводить у своєму Євангелії. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх».
Люди, які розп'яли Ісуса, змогли це зробити лише тому, що Бог дозволив їм це зробити. Але навіщо Бог дозволив грішникам знущатися зі свого Сина і вбити Його? Це дуже ємно було пояснено Богом через пророка Ісаю ще за сімсот років до народження Ісуса. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки, адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня з сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущалися, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заклання. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть, так і він не відкривав своїх уст. Нагадаю, що ці слова були написані за сімсот років до страждань Ісуса Христа. І з цих слів ми можемо зрозуміти, що Ісус Христос постраждав не тільки і не так через заздрість релігійних лідерів Ізраїлю першого століття, але через наші гріхи. Своєю смертю на хресті, своїм розп'яттям Він заплатив, поніс покарання за наші гріхи. Праведник помер за грішників. Ісус не згрішив проти жодної людини і не заслуговував ні на яке покарання, але поніс покарання замість нас за наші гріхи. Своїми стражданнями та смертю на хресті Ісус дав шанс кожній людині уникнути ще більших страждань, з якими буде змушений зіткнутися кожен грішник за підсумком свого життя. Але знаєте, яке виникає питання? Чи знав Ісус у ті моменти, коли годував натовпи людей, зцілював їх, благовістив їм і прощав їм гріхи, що ці люди зрадять Його та що Він буде цими людьми приречений на смерть? Чи знав Ісус, в'їжджаючи в Єрусалим на ослі, що ті самі люди, які стелили перед Ним на дорогу свій одяг і пальмові гілки, і кричали йому «Слава царю! Слава помазанику Божому!», лише за кілька днів кричатимуть про нього ж «Розіпни його»? А якби знав, то був би він такий добрий до всіх цих людей. Адже нам дуже складно робити добро тим, хто завдає нам болю.
Та те дивно, що Ісус завжди знав, які страждання на нього чекають. Він знав, куди приведе його те служіння, яке він робив людям. Справа в тому, що весь старий заповіт пронизаний пророцтвами про Месію і про те, яку ціну йому доведеться заплатити за спокуту і визволення свого народу. Одне з цих пророцтв ми щойно читали. А Ісус дуже добре знав старий заповіт. Про це говорить хоча б той факт, що в Новому заповіті налічується сто сімдесят дев'ять віршів зі Старого заповіту, на які посилається Ісус у своїх проповідях. Тобто майже десять відсотків його записаних промов є цитатами зі Старого заповіту. Страждання і смерть Ісуса Христа на хресті, на які Він добровільно пішов, задля того, щоб позбавити нас влади гріха і покарання за нього, свідчить нам про неймовірну Його любов до нас і про серйозність наших гріхів. Тому що єдиним способом їх знищити виявилися страждання та смерть Сина Божого. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками.